двадцять перше листопада. Новий день. Сонечко піднімалося все вище і вище. У кімнату у Мілани ставало все світліше і світліше. Настав час вставати і заправляти ліжко. Мілану чекав попереду чудовий день. Після сніданку вона з мамою піде у похід по магазинам, а потім гратиметься з друзями у дворі. Увечері разом з татом, мамою та братами вона читатиме Біблію, співатиме і молитися. Мілана раділа, що новий день уже настав. Яскраві промені сонця заглянули до неї в кімнату. Мій біблійний вірш. Шлях праведних, немов світло зорі, що сяє все яскравіше і світліше до, до повного дня. Приповісті чотири сімдесят вісім. Моя молитва. Я радію новому дню, пісню хвали співаю.